Вчора одна наша колишня журналістка, а нині людина, яка працює в інформаційному просторі, пояснила українцям, запитала українців: ви знаєте, як наш ворог закликає там на вибори? І сказала: не повірите, з допомогою серіалу. <laughs> Мова йде про «Слово пацана». Я записував кілька відео про цей серіал і був дуже-дуже подивованим, коли дізнався, що українці масово дивляться цей серіал. Але не справа в серіалі. Справа в тому, в подачі. Ви знаєте, от, а ви знаєте, як так не повірите, тому що «Слово пацана», тому що серіал знімають. Знаєте, я один серіал вже знаю, я вже одну історію знаю, коли серіал досить суттєво, на мою точку зору, повпливав на результати виборів. Тому інколи краще взагалі деякі теми не піднімати, бо паралелі можна провести і дуже нехороші. Те, що в усьому світі людей розводять на різні шоу, серіали, візуальні ефекти, знаєте, от мотивуючі ролики. Знаєте, там було колись, да, Європейська асоціація, це європейські зарплати там, і так далі. Ну це ж не секрет, абсолютно не секрет. Чи ви хочете сказати, що в Україні всі чиновники виходять і правду про себе говорять, да? Про своїх партнерів, про того, кого вони ведуть у Верховну Раду, да? Всі правду, от правду матку виходять, і взагалі ніхто не бреше, абсолютно, всі чесно кажуть. Кажуть, от у 2019 році всі чесно сказали, що далі буде, да? Кого приведуть до влади, отам от, як подивишся на Верховну Раду, плакать хочеться від деяких депутатів. В 2008, 2004 році нам так правду говорили, в 2013 році нам так правду говорили, правда? І нічого абсолютно, і не знімали, і не монтували, і телебачення не підсвічувало, нічого. І, до речі, ця журналістка також працювала дуже гарно на одного там політичного лідера. Ну, то таке, це у кожного є своя точка зору, це абсолютно нормально. Просто питання в тому, знаєте, для чого швирять каміння, коли ти живеш в скляному будиночку? От для чого? В кого? В кого? В кого ми кидаємо каміння? В себе самих? Ну, ми ж робимо точно так само. Ні? Я помиляюсь? Телеграм в шапці профілю, там це відео. Ну, вийшло прикольно, знаєте. А ви знаєте, що роблять? <laughs> Серіал знімають. Знаємо. Знаємо.